Знову він порушив обіцянку. Знайоме відчуття, чи не так? Той самий біль, ті самі розчарування знову. Ти не одна, твої почуття важливі. І це нормально, нормально засмучуватись, відчувати, що довіра похитнулась. Не ховай свої емоції, а дозволь їх відчути собі. Твої почуття – це захисний механізм. Проведи свої кордони. Коли обіцянка порушується, руйнується довіра. Твоя задача – захистити себе. Чітко, але спокійно вислови, що для тебе є червоною лінією. Скажи: "Я відчуваю розчарування", замість "ти мене завжди розчаровуєш". Чітко окресли, що для тебе прийнятно, а що ні. Що далі? Твій вибір. Кожен раз, коли обіцянка порушується, це має наслідки для стосунків, для довіри. Ти маєш право оцінити, чи готова ти з цим жити. Твоє далі може бути різним від зменшення довіри до перегляду вашої спільної дороги. Не бійся цього вибору. Твоя цінність – це твоя сила. Пам'ятай, ти заслуговуєш на довіру, чесність та повагу. Твоє благополуччя – це твоя сила. Ніколи не дозволяй її знецінювати. А як ти справляєшся з порушеними обіцянками? Пиши слово "сила" в коментарях, якщо ти обираєш себе.